У просторій вітальні хороводи є де водити і гостей зручно розмістити. Дід Мороз і Снігуренька вітають велику родину, в якій 6 дівчаток і тільки один хлопчик.
Одна сім'я – це Янівські, там дві сестрички, Настя і Яніна, і їхній братик, самий менший Кирил. От. І інша сім'я – це Витісові, там Кароліна і Ангеліна.
У Ірини і Сергія Фесоченків біологічна донька Карінка, але тепер всі сестрички і братик однаково рідні. Мешкатиме дітлашня у затишних кімнатах. Кота обіцяють попусту не тривожити, мамі в усьому допомагати. Гості бажають родині бути дружними і здоровими, і щоб в дитячому будинку сімейного типу у будні було так само весело, як і в свято.
В першому півріччі наступного року ми плануємо відкрити ще один. В наших планах за 2 роки, в принципі, вирішити проблему сиротства. І це означає, що ми плануємо інтенсивними темпами відкривати такого типу будинки.
В цій двоповерховій квартирі ще у жовтні були голі стіни. Доклав зусиль Шевченківський район, допомогли благодійники. А малеча отримала батьків. Поки дітей 6, згодом буде 10.
Ми згодні до любих діток, до їхніх звичок. Будемо брати дітей таких, якими вони є. Якщо потрібно більше, будемо більше брати, без питань. Так що нам є куди рости, є куди розвиватися, навчатися. Ми до всього готові.
Нині у Києві у 12 дитячих будинках сімейного типу виховуються 87 сиріт, а також діти, позбавлені батьківського піклування. За сухими цифрами офіційних паперів – прийомні батьки, які стали рідними. Оксана Дупак, телеканал «Київ».